Тільки від Бога приходить спокій до моєї душі, адже від Нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій притулок. Я надалі не похитнуся. Доки будете насідати на людину, всі ви несете згубу, як похилена стіна, як розхитаний частокіл. Вони лише прийняли рішення скинути його з висоти. Вони милуються неправдою. Вони на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише терпеливо чекай на Бога, моя душа, адже на Нього моя надія. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій притулок. Я надалі не похитнуся. В Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок – Бог. Усе зібрання народу, повсякчас покладайте на нього надію, розкрийте перед ним ваші серця. Бог – наш притулок. Справді, людські сини, як пара, оманливі людські сини. Вони всі разом на вазі легші від пари. Не покладайте надію на злочинні дії, та не пишайтеся награбованим. Коли намножується багатство, не прикладайте до нього свого серця. Одного разу промовив Бог, і я такі дві речі почув, що сила належить Богові. І Твоє, Господи, милосердя, бо Ти віддаси людині за її ділами.